Більше про інструменти підтримки для внутрішньо переміщених осіб розпитаю Дмитра Лубінця, уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір, студія, добрий вечір, Україна.
А як ви можете пояснити, от дійсно, що є така допомога, ну це підтримка, субсидія на оренду житла, і лише 125 родин. Що дійсно інформаційні кампанії такі заслабкі, що потрібно? От ви як бачите, як треба інформувати?
Ну, треба напряму спілкуватись з, наприклад, громадськими організаціями, які об'єднують категорію громадян України, внутрішньо переміщених осіб, на яких і розповсюджені такі програми підтримки. Я скажу відверто, це не поодинокі випадки і не тільки по цій програмі. У нас взагалі програма інформування ВПО щодо їхньої підтримки, підтримки їхніх прав з боку держави, вона, на мій погляд, ну, провалена. І це, напевно, пов'язано в першу чергу з тим, що у нас було Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, де напряму було прописано захист прав ВПО. Потім у нас відбулася реорганізація, і ці повноваження передали двом міністерствам. Міністерство з питань єдності українців і Міністерство з питань розвитку громад та територій. Зрозуміло, що треба час для того, щоб нові міністерства напрацювали нові підходи, в тому числі інформування. Пройшло небагато часу, і у нас нове міністерство, Міністерство єдності українців, ліквідували і фактично повністю тепер передали ці повноваження Міністерству розвитку громад та територій. З того часу, на мій погляд, у нас не відбулось кардинальних змін в питанні інформування громадян України. Старі сайти закрились, нові не відкрились. Люди не можуть напряму і швидко знайти таку інформацію. Тому от такі результати соціальних програм, які започатковані державою. Тому, на мій погляд, треба терміново долучити до цієї інформаційної кампанії цифровізацію, наприклад, щоб всі громадяни України отримали подібні повідомлення через Дію, яка максимально успішно працює на території України, да і за кордоном. І от через такі інструментарії громадяни України дійсно можуть отримати таку інформацію в першу чергу і швидко. І друге, на мій погляд, треба залучити більш активно управління, департаменти соціальної підтримки громадян України, які створені при кожній ОВА, обласній військовій адміністрації, щоб таким чином на території областей запустились додаткові інформаційні кампанії, розповсюджені на ВПО.
Громадян України з статусом ВПО.
Пане Дмитре, ну давайте так стисло використаємо цей ефір теж, щоб нагадати людям, які виїхали з окупації, який пакет підтримки передбачений від держави для таких людей, які виїхали з окупованих територій?
В першу чергу, це щомісячна фінансова допомога на людей з інвалідністю, на дітей 3 тисячі гривень, на дорослих людей без додаткового статусу 2 тисячі гривень. Крім цього, є декілька міжнародних організацій, такі як УВКБ ООН, є різні українські громадські організації, які додатково допомагають. Це щомісячні продуктові набори, це допомога на оренду житла, це допомога на працевлаштування, це допомога навіть на отримання грантових коштів на відкриття своєї бізнес-справи. Насправді, програм достатньо велика кількість. Саме головне, щоб громадяни України зі статусом ВПО мали бажання ними скористатись, але з іншого боку, і Україна як держава, державні органи повинні більш активно просувати інформацію про такі програми. Що робимо ми разом з державними органами? Станом на сьогодні найбільша кількість громадян України, які виїжджають з тимчасово окупованої території України, використовують пункт перетину між Білоруссю та Україною. Це територія Волинської області, пункт перетину Доманова. Там прямо на кордоні працюють мої співробітники разом з громадськими організаціями і з представниками та представницями державних органів влади. Фактично ми зустрічаємо кожну сім'ю і зразу надаємо їм додаткову підтримку у вигляді інформування, а також започатковуються зразу програми підтримки, тобто допомога, де будуть вони проживати, як швидко оформити документи, в тому числі отримати статус ВПО і зразу скористатись декількома програмами підтримки від держави, від державного бюджету, регіональних, в тому числі програм. На мій погляд, тут це те, що нам кардинально треба просувати, в тому числі на тимчасово окупованій території України. Бо ми чітко розуміємо, там насправді, з одного боку, велика кількість громадян України, які хочуть виїхати, але з іншого боку, російська пропаганда і російська окупаційна влада працює так, щоб якомога менше людей виїжджали, їх залякують, їм створюють додаткові перепони, фільтраційні моменти, забирають документи. І от без розуміння, що Україна дійсно їх чекає, створює умови для повернення, в тому числі підтримує після повернення фізично на територію України, насправді велика кількість наших людей так і залишиться на тій території. Тому треба разом додатково продовжувати працювати.
Пане Дмитре, дякую за відповіді, за те, що знаходите час з нами спілкуватися. Це був Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини.
Дякую.